Ви на каналі Магія мого саду. Вітаю вас. Ми біля дерева персик, персику 5-6 років. Будемо трошки обрізати. Як вже озвучував у попередніх відео, персик така рослина, таке дерево, що воно плодоносить на однорічних пагонах. Для того, щоб урожай дуже не тікав на периферію, нам потрібно робити так, щоб цього року ми і урожай збирали, і вирощували пагони на наступний рік. Для цього потрібно робити обрізку на заміщення. Ще є така особливість персика, що він не скидає врожай. Тобто, якщо яблуня, грушка лишнє можуть скинути, зацвіло, зав'язалося плоди, там пройшов певний період, там з 5-6 суцвіть, зав'язі лишилося 2-3, то персик так не скидає, тому його треба нормувати. Нормуємо його обрізкою, потім вручну. Підходимо до дерева, дивимося. Пагони йдуть. Молоді. Бачите? З них ми маємо виростити дерево. А так був зріз. Там на дві гілочки. На всяк випадок крайню. От, вона тут аж проситься, бачите, скільки тут на заміщення, ця що ближче. Цю на плодоношення трошки прирізаємо, бо на таких гілочках не має бути. На наступний рік віці підуть кілька гілок, оце ми потім обріжемо. Віці підуть гілки, бачите, з цих бруньок. І так підходимо до кожної гілочки, парою дивимося на заміщення. Тоненька гілочка на заміщення. Це все на заміщення. Тоненька гілочка тут. Бачите, багаторічна. На заміщення. Навіть ось так, дві бруньки. Сюди піднімаємося, всі лишаємо на плодоношення, чуть прирізаємо їх. Якщо забагато врожаю, можна і цю на заміщення зрізати. Ну, зрізаємо її так, з того буде. Навіть ось так. Зрізали, є три бруньки, відти підуть гілки, щось може піде з цих. Найякісніший плід на персику на однорічних пагонах, на яких є, які товщиною є десь як олівець канцелярський або ручка. Такі плоди вже не менш якісні, їх то можна і забрати буде. Дати, щоб росли молоді пагони.